Спалювати суху траву не можна. Вона легко займається від простого сірника, а вітер дуже швидко розносить пожежу на велику територію. Наприкінці липня кількість випадків таких пожеж зросла. Адже сухої трави та сухостою вже вдосталь, а от відповідальності у людей не побільшало. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, більшість пожеж сухої трави, як правило, виникають саме від необережності з вогнем. Тим же, хто зібрався випалювати суху траву чи сухостій навмисно, рятувальники нагадують про відповідальність, яка передбачена законодавством. Згідно з Кодексом про адміністративні правопорушення, самовільне випалювання рослинності або її залишків тягне за собою накладення штрафів від 10 до 20 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 50 до 70. Тобто, якщо ви вподобали спалювати суху траву, не дивуйтеся, коли отримаєте штраф у розмірі від 170 до 340 гривень. А за знищення чи пошкодження лісових масивів і стерні карають вже за Кримінальним кодексом і набагато жорсткіше – штрафом від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів або обмеженням волі на строк від 2 до 5 років. Контролюють випалювання рослинності органи Державної екологічної інспекції та правоохоронні органи. Тож не допускайте пожеж з вашої вини, адже на відкритій території вони легко можуть дістатися до житлових будинків і зашкодити не лише навколишньому середовищу, але й завдати шкоди життю людей.